Єдині новини. Марафон. Які асоціації у вас викликають ці слова? Це те явище, яке з'явилось під час війни. Виявилось, що людям потрібна цілісна картина, і потрібно було мінімізувати ті впливи від неправомірної, неправильної, неточної інформації, яка могла нашкодити українцям. Особливо це було відчутно на початку повномасштабного вторгнення. І єдині новини, здавалося, це єдине вікно правдивої, об'єктивної інформації. Люди абсолютно нормально реагували на те, що на різних каналах крутили одні й ті ж самі новини. І це були сюжети про наше життя, про повномасштабне вторгнення, про наші втрати, про героїчну оборону, про все. Про все те, чим і було наше життя. І тому перші півроку до єдиних новин не було питань ні в кого, ні в експертів, ні в депутатів, ні в чиновників, ні в громадян України, ні в кого абсолютно. Але потім щось пішло не так, почало змінюватись. Справа в тому, що війна теж змінила людей, і війна змінилась. І громадяни України помітили, що і чиновники починають змінюватись. Деякі чиновники почали зловживати своїм посадовим становищем. Деякі народні депутати почали доволі зверхньо ставитись до українців. Деякі посадові особи почали називати громадян України гусаками, яких потрібно общіпувати так, щоб він не кричав. І громадяни України зрозуміли, що вони потребують, напевно, на якусь ще альтернативу єдиним новинам і єдиному марафонові. Але назад вороття вже не було. Єдині новини сьогодні транслюються на більшості каналів, і лише деякі більш-менш відносно незалежні платформи, ну, такого загального масштабу, вони дозволяють собі не транслювати або щось додавати до єдиних новин. Я особисто завжди позитивно ставився до єдиних новин і до марафону. Я розумію, що в нашій державі є дуже багато людей, які повинні мати цілісну узагальнену картину, і єдиний марафон відіграє роль такого консолідуючого фактору, адже ми маємо право на свою правду в цій війні. І нам не потрібні, багатьом людям не потрібні інші точки зору, тому що справедливість на нашому боці, на нас напав ворог, і для чого нам чути, що якось там десь в світі, щось там десь не все так однозначно у когось в голові. Проте громадяни в цілому мають право на і альтернативні точки зору. Не тільки альтернативні, мається на увазі контроверсійні, опозиційні, але й додатково щось десь підчитати.
До честі органів влади, до честі служб, які є в державі, ми бачимо, що держава не пішла на тоталітарні методи закриття, наприклад, того ж самого Тіктоку, Телеграму, Фейсбуку, Інстаграма, інших платформ, які держава могла би заблокувати, адже ви бачили, що навіть народні депутати, які обрані народом, надзвичайно так потужно хотіли позакривати деякі ресурси. Там іще Нацрада одна у нас є, деякі в РНБО були гарячі голови, давайте закриємо, перекриємо, бо все це шкодить національній безпеці оборони. Ну, ви знаєте, багато чого шкодить національній безпеці оборони, але це не означає, що весь простір інформаційний потрібно закрити і всіх поприкручувати. Бо відчуття тоді у громадян, що вони живуть в світі штучно створеному, побороти буде неможливо. Тому в державі в цілому по собі скажу, що на мене більше тиснули громадяни України, які були незадоволені моєю точкою зору, особливо там у 2022 році, на початку 2023-го. Зараз вже не так. Зараз всі громадяни якраз перейшли на бік таких людей, як я, і зрозуміли, що те, що ти живеш в об'єктивному світі, не означає, що ти хочеш погано своїй державі, або ти ангажований якоюсь іноземною державою. Але тоді відчуття того, що деякі громадяни готові були тебе розшматувати, бо ти не повторюєш те, що сказано в єдиних новинах, не повторюєш маячню про 2-3 тижні, у мене існувало. Сьогодні ми бачимо, що єдиний марафон свою функцію фактично вже виконав, і довіра до нього падає. Про це говорили соціологи, що єдиним новинам довіряють чи то 38%, чи то 42%, але це не ті там 70, 80, 90%, які були на початку війни. І по ідеї державі потрібно було б зробити якусь диверсифікацію ресурсів. Звертались, до речі, і до Володимира Олександровича, він сказав, що марафон буде існувати, поки йде війна. І це теж можна зрозуміти, адже якесь єдине вікно офіційної інформації повинно існувати. Інше питання, чи в такому форматі має бути марафон, чи дійсно він повинен закривати ті телеканали, які є, і телеканали мають транслювати цей марафон, але це вже інше питання. Ніхто не забороняє тим же самим засобам масової інформації мати ще інтернет-площадки, мати телеграм-ресурси, мати YouTube-канали, власне, чим і користуються багато новинних ресурсів. Але тим не менш, ми очікуємо від єдиних новин, від єдиного марафону збереження ось цієї офіційності, серйозності і автентичності інформації. Бо тільки так можна пояснити, а чому цей марафон існує, чому ці єдині новини існують. І ось тут ми включаємо єдині новини і бачимо наступний сюжет.
Зараз Долучаємо до нашої розмови блогерку Квадроберку, я думаю, правильно
Кого? Блогерку-квадроберку? На єдиних новинах? Це серйозно? Тобто єдині новини, які розраховані на те, щоб, ну, наприклад, бійці Збройних сил України дивились, люди, які перебувають в такому дуже знервованому стані і хочуть от почути нашу точку зору, без всяких плюсів-мінусів, просто насолодитись тим, як ми героїчно захищаємо нашу країну. Єдиний марафон, який існує для людей літнього віку, тому що в них досить, ну, знервована така психіка, і зрозуміло, що їм дуже тяжко. От я, наприклад, мамі своїй говорю, нічого не читаю. Дивися там телевізор, і от цим проникайся, не потрібно нічого більше. Тобто, от, це для дітей, які повинні мати, ну, патріотично налаштовану абсолютно позицію, вони ще не готові до того, щоб оці плюс-мінус там щось сприймати, вони не зможуть зібрати все докупи для них. І от ці люди вмикають і що бачать? Квадроберку? Серйозно? На єдиному марафоні? А це не є пониженням статусу єдиних новин в очах громадян. Я нагадую, що на єдиний марафон за весь період виділили 2 мільярда гривень. Це доволі суттєві кошти, і за це також критикують єдині новини, що ми з бюджету виділяємо ці кошти. Хоча телебачення, по ідеї, могло би жити за рахунок реклами, там іще чого-небудь. Ну, я розумію, 2 мільярди – це не так багато за 3 роки, адже це і журналісти, це і відрядження, це і апаратура, це і безпека, заходи безпеки, це багато чого. Тому, можливо, 2 мільярди – це не так і багато, ну, гарні студії прикрашені там і так далі. Але квадробер в ефірі для чого? Який сенс? І от починається розмова.
сказати українською, Анет Барсівну.
Анет Барсівна.
Анет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас. Мене звати Анетта Барсівна.
Не Анет Барсівна, Анетта Барсівна. Анетта Барсівна. Ну ж не так ще назвав. Повчись ще, піди, повчись називати її правильно.
Анетта Барсівна, я перепрошую. Пані Анетто, я привітався з вами людською мовою. Це правильно? Як вітаються квадробери? І що в цьому привітанні від тварин?
Ой, ви знаєте, всі вітаються однаково. І квадробери, і люди, тому що всі люди.
І квадробери, і люди, бо всі люди. У мене <clears throat> змішані відчуття від оцього і квадробери, і люди вітаються однаково, бо всі люди. А для чого тоді оцей цирк в єдиних новинах, де Ну, я собі слабо уявляю, як після цього сюжету будуть включати військових, наприклад, з передової, або інформацію про обстріли, або інформацію про можливу зупинку бойових дій. Якщо вже єдині новини так просідають в тому, що їх не дивляться, то, можливо, не квадроберами потрібно заповнювати інформаційний простір, а звузити єдині новини до інформаційно-аналітичних передач, запрошувати туди людей, які здатні дати певну аналітику і мають довіру громадян, ніж випускати квадроберів. А що буде далі? Може ще OnlyFans, уривки з OnlyFans, може ще це випускати? Ну, рейтинги піднімляться. Мені здається, що єдині новини повинні зберігати свій статус як інформаційного джерела, вікна. Із єдиних новин можна було б зробити частину англійською мовою, щоб транслювалося по всьому світу наше бачення, наша правда, наша об'єктивність. Адже Володимир Олександрович повіз до Трампа фотографії. В єдиних новинах цього всього дуже багато. То, можливо, попрацювати над тим, щоб зробити англомовну сторінку і транслювати її в Україні також, з субтитрами, щоб люди вчили англійську мову, а не випускати квадроберів. При всій повазі до цієї субкультури люди можуть сходити з глузду, як вони хочуть. Але що це? Для чого? З якою метою? Якщо просідають рейтинги, то робіть щось тоді з аналітичністю. Я, як людина, яка має 1,5 мільйона ком'юніті в просторі інформаційному, ніколи не запрошувався на марафон. Але блогерка Квадробер – це потужно. Це дійсно потужно. Тільки яка мета цієї потужності? І що це дає для статусу єдиних новин? У мене відповіді немає. Можливо, є відповідь у вас. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Можливо, ви бачили продовження цього інтерв'ю з квадроберкою. Напишіть, про що там запитували у квадробера на єдиних новинах. Що таке важливе пані Анетта Барсівна повідомила українському народові. І не забувайте ставати спонсором каналу.